Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній спеціальний представник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер вважає, що наша країна вже має можливості розпочати деокупацію тимчасово захопленого Росією Криму. На його думку, насамперед півострів потрібно ізолювати від країни-агресора. Про це американський дипломат сказав в ефірі національного телемарафону. Волкер зазначив, що українські збройні сили можуть завдати ударів по Кримському мосту та знищити базу Чорноморського флоту Росії в окупованому Севастополі. Такі дії ускладнять для РФ використання українського Криму як військового майданчика. Півострів буде ізольований від російської підтримки. За словами Волкера, це Україна може зробити вже зараз, а вже після, як він вважає, може розпочати операцію щодо повного повернення Криму. Я думаю, що цього можна досягти. Це Україна може зробити вже зараз. Робота з повного контролю над Кримом може відбутися за деякий час, сказав екс-спецпред Держдепу. На думку дипломата, Росія навряд чи зможе завдати удару у відповідь, використовуючи ядерну зброю. Волкер зазначив, що проти такого кроку виступають навіть самі російські військові. У РФ розуміють, що якщо використають ядерну зброю, то отримають нищівну відповідь. Я не думаю, що відбудеться ескалація в цьому напрямку. Імовірність використання ядерної зброї Росією повністю низька, тому що це призведе до відповіді, сказав він, нагадавши, що від застосування ядерної зброї російського диктатора Путіна застерігали Китай та Індія. Екс-спецпредставник наголосив на важливості звільнення Криму для майбутньої безпеки України. Без контролю над півостровом не вдасться гарантувати безпеку в морі. Нагадуємо, 8 жовтня на Керченському мосту стався вибух із подальшою пожежею. За версією російських слідчих, на мосту підірвали вантажний автомобіль, що призвело до обвалення двох прольотів автомобільної дороги та сильної пожежі на залізничній частині мосту. Загинули четверо людей. Президент Росії Володимир Путін, посилаючись на розслідування слідчого комітету РФ, назвав вибух на Керченському мості терактом і звинуватив у ньому українські спецслужби. Керченський міст стратегічно важливий як для постачання окупованого Криму, так і для постачання до Криму живої сили, техніки та озброєнь для бойових дій в Україні. Українська влада прямо причетність до вибуху не підтверджувала. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.